Цікаво, а яке воно життя під водою? А якщо занурити цей батискаф у воду, що ж відбудеться? Ух, справжні дива, як у підводній експедиції. Мені так цікаво дивитись навколо. Усе так незвично у царстві води. Ось рибки веселі, яскраві, чудові, їх зграйки шмигляють туди і сюди. Я медуза в капелюсі, з ним постійно я у русі. Довгі щупальці я маю, ними здобич хапаю.
А я синій кит вусатий, у воді умію спати, в небо випущу фонтан і пірнаю в океан.
Ми дельфіни мокрі спини, нас натхнення не покине. Ми танцюємо і граємо, спритно поміж хвиль стрибаємо.
Я риба-меч, як розганяюся, довкола враз усі ховаються, бо грізної бояться зброї, яку завжди ношу з собою.
Я риба-вітрильник, я гонщик підводний, ганяю щодуху у всяку погоду. Чи їжу шукаю, чи просто для втіхи, пливу дуже швидко, не знаючи лиха. Ми, коники морські, скакали, якось в морі заблукали, який бік не подивись, темні водорості скрізь.
Я восьминіг, вісім щупальців маю, під колір довкілля свій колір міняю.
Я акула, відомий хижак, здобич наздоганяти мастак, у мене зубів кілька рядів. Кусь!
Я лежу в глибині, на морському дні. Помилуйтесь крізь воду на мою гарну вроду.
Я черепаха морська, всіх вітаю, на хвилях гойдаюся, відпочиваю, а яйця кладу на морськім бережку, зробивши гніздо у тепленькім піску.
А хто підпливає до нас на човні? Це добрий еколог-дослідник. Привіт! Чим вам допомогти?
Оце молодець, пречудове бажання, хоч місія ця і не дуже проста, що ж маємо нині важливе завдання десь тут недалечко відмити кита.
Відмити кита? А навіщо? Чи ж він у воді не помиється сам? Погляньте, як весело і чудово плескатись в водичці великим китам.
Відмитись він може, але не від нафти, що танкер великий тут поряд розлив. Тож маємо негайно цю нафту зібрати і порятувати дельфінів і китів. Шкода і китів, і дельфінів веселих, їм чисте довкілля потрібне, як нам, а людство забруднює їхню оселю відходами, нафтою й іншим сміттям. Весь пластик, пакети, брудні та контейнери, що люди їх кидають у океан, збираються вкупу, дрейфують поверхнями, здоров'я псують день у день усім нам.
Хай кожен із вас добре це пам'ятає, коли біля моря десь відпочиває. Пакети й пляшки забирайте з собою, бо для природи це стане бідою. Яка чудова експедиція! А ось мешканці глибин хочуть вам віддячити. Давайте ж послухаємо їх.